Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, щоб краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, провіднику, стривай! Твої слова старенька ряса. Я не піду в твій тихий рай. Я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре і мова гарна з роду. Я не останній з могікан. Я син великого народу.